Логан! Мені треба, щоб ти пішов зі мною. Хто питає? Ви тільки подивіться. Не забився, коли зістрибував? Ні, не забився. Такий же миленький, як і в коміксах. Ти ж моя росоманюня. Так, монтажери, хуяч нарізку далі. Чуєте? У вас тут чогось палає все. Дракон залітав. Оце точно анкерна істота. Гей, одноокий, бач. Оце вже інша справа. Отак. Та це ж просто джекпот. Вітаннячко, я проводжу кастинг анкерних істот. О, тобі би оце все не завадило кремом замазати. Що за хуйня? Ти там як, в порядку? О, так, так, коричневий костюм від Джона Бірна. Ти ж у ньому наче з Галком бився, ні? Я Марвелівський Ісус, дурна істото, я не дозволю, щоб мене... Справа не в тобі. Просто наші шляхи розійшлися. Слухай, а ззаду ти дещо нагадуєш Генрі Йопчики-горобчики Кевіл Маха. Легенди не брешуть. Я маю сказати, сер, від імені всього людства ми вас будемо на руках носити. Не те, що ті хуйлопани з іншої студії. Звалив би ти. Ні, сер, на кону стоїть доля мого світу. Оцей виглядає багатообіцяючим. Добраніч. Повтори. Я ж казав, тобі тут не раді, тобі ніде не раді. Уйобуй з мого бару. Налий ще одну, і я піду. Я все сказав. Іди, іди гуляй, Вася. Пляшку залиш. Ми знайомі? Ні. Але я тебе знаю. Тут усі знають мене. Я Росомаха. Так? Це ти. І мені потрібно, щоб ти пішов зі мною. Звали солодкий, я не з ваших. Бухаєш ти по чорному, звичайно. Нафіга мені йти з тобою? Тому що, як не прикро, ти потрібен мені. І ще більш прикро, що моєму світові потрібен ти. То ви будете в туза гатитися чи битися?
І ти проковтнеш таке? Так, бачу, ти увімкнув режим «Не підходь, я розіб'ю тобі серце», але інші росомахи вже б мене пошматували.
I could tell you have a sort of don't get too close, I'll only break your heart vibe going here. But every other Wolverine would have really hurt me And I'm sort of on the tick tick, so upsy daisy, here we go.
А годинник тікає. Тік-так, тік-так, тож давай, підводься. Отак от встали. Оу. У бухого кіхті не встають. Таке трапляється з росомахами за сорок.
Whiskey dick at the claws. Quite common in Wolverines over forty.
Тобі не треба цього. Ти правий.
Right, I don't. And you don't want this.
І тобі не треба. Якщо не хочеш дихати через дірку в голові, блядь, раджу передумати.
Unless you want to take a deep breath through your fucking forehead, I suggest you reconsider.
Ходімо, малий. О, чекай, чекай, чекай. Заціни. Так. Так. О, стояти. Божечки, яке спрагле барсучелло. Все нормально, хиляй, хиляй. Глядачі звикли до затягнутих сцен. Схоже, доведеться працювати з тим, що є. Добре, взяли. Оу, яка піжама гарна. Не пройшло і двадцяти років нахуй, так? Забрав з нової пошти анкерну істоту. Цей Логан – копія оригіналу. Може і в мюзиклі зіграти, і бонусом він уже в костюмі. Тож йому не западло грати в супергеройському фільмі, як тому. Я не розумію. Ти сказав, що мій всесвіт помирає, тому що срака з вухами коня прив'язала. Ну ось, все, проблеми нема, не дякуй. Боже, ви справді гадаєте, що можна замінити анкерну істоту на оце? Я б не погодився на жодну заміну Росомасі. Але оцим ви навіть перевершили себе, привівши найгіршого Росомаху. Як це найгіршого, містере Вілсон? Цей Росомаха підвів увесь свій світ. Він справжня легенда зі знаком мінус. Він скоїв те, що пробачити просто неможливо. Най буде. Як це виправити? Я зроблю все, що завгодно.
For the full load, watch Deadpool and Wolverine, now available.